А я хочу нагадати вам, що у дяді Віті є така послуга, як шеф-монтаж на виїзді. Коротше, пояснюю, що це таке. Хлопці були на Гудхабі, і я сказав, що не варто відмовлятися від дорогих об'єктів. І що ти думаєш, хлопці пішли і наковиряли десь проєкт, наскільки тут квадратів будинок? двісті. двісті квадратів, понятно? І вони взяли, підписали його і набрали, і що, на що ви мене позвали? Що...
Дядя Вітя нам провів дуже корисний і якісний шеф-монтаж. Це було дуже круто, це була дуже крута страховка для нас, дядя Вітя.
Да, ця послуга, я нагадую, платна, але вона варта того.
На всі сто процентів.
Подивіться, будь ласка, ми зробили магнітні треки, профіль флагман, його дуже складно прокатувати, але він бомбічний, парящий у нас.
Купа кутів наружних у нас.
Да. І все це хлопці зробили під моїм наглядом. Я не працюю, але я розказую, що до чого робити, як робити. І, хлопці, бажаю вам успіхів, да, набирайте, щоб все було топчик.
Дякую, дядя Вітя.
Тому робимо якісні стелі разом з дядя Вітєю.